Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Доброго дня! Сьогодні у мене буде огляд знову новиночок моїх нових покупочок. Деякі предмети посуду будуть незвичайні, так що додивіться до кінця, можливо, дещо я буду продавати з цього посуду. Хочу спочатку вам показати свою новиночку. Це ось така вазочка на ніжці, така креманочка, вазочка для варення. Вона невеличка, діаметр тут десь десять сантиметрів і висота десь так також десять-одинадцять сантиметрів. Я збираю такі вазочки скляні маленькі на ніжках. Ця вазочка поповнить мою цю колекцію. Вазочка з прозорого скла. Я вважаю, що вона все-таки періоду Радянського Союзу, це не сучасна, товсте скло, вона не легка, вона така важкова, важкувата, але вона не тришовна, а тут лише два шва. Я не знаю, що це означ-, означає, я не, не знайшла. Але мене підкупили тут оці такі візеруночки. Візеруночки у вигляді бджолиних сотів. Ось бачите? І я нагадала, що в мене з такими сотами є рюмочка, старовинна рюмочка, лафітничок. Ось отакий, бачите? Тут також такий візеруночок у вигляді таких сотів. І я чомусь подумала, що вазочка ця також може бути старовинною. Але я сумніваюсь, звичайно. Тут скло не темне, скло таке прозоре, світле. Можливо, хтось знає, підскажіть мені, будь ласка. Але все одно вона гарненька. Ніжка тут така, ми бачимо, граньона. Це штамповка. Ось така симпатична вазочка поповнить мою колекцію таких вазочок. Далі у мене будуть предмети незвичайні. Це буде не скло, не порцеляна. Це буде пластик. Але пластик також старовинний, він періоду Радянського Союзу. Ось такі у мене дві ємності.
Це називається матеріал колотий пластик. Такі предмети також користуються популярністю серед шанувальників старовинного посуду. І, до речі, в мене такі ємності, такі баночки є, і я ними користуюся. Мені дуже подобається ними користуватися. Ну, давайте спочатку роздивимося. Це ось такі баночки. Вони зовсім новенькі, вони не були в користуванні. Тут написано, що це для сипучих пищевих продуктів, ціна вісімдесят копійок. Ємкість нуль п'ять. Така поверхня, така ребриста. Ось. І цим вона дуже зручна в користуванні. Її можна однією рукою доставати з самих високих поличок, рука не скользить, і ви не будете боятися, що вона випаде. Я ними користуюсь уже, мабуть, більше двох років, а може, можливо, навіть і три роки. І вони дуже зручні в користуванні на кухні. І ось точнісінько така сама. Ми бачимо, що тут на денці нема потертостей, всередині також вони гладенькі, зовсім новенькі ці баночки. Також я ще придбала, це ще не все. Ось таку я ще придбала, з такої самої серії. Ось така баночка для сипучих, такий є теракотовий колір, більш до червоного. Але ця баночка вже об'ємом більша. Тут об'єм нуль сімдесят п'ять. І тут надписи зверху на кришці, ось ми бачимо, для сипучих пищевих продуктів нуль сімдесят п'ять. Ціна тут погано видно, але вона п'ятдесят копійок. Ця баночка старіша, значить. Але тут є сліди користування. Вже тут трішечки є ось на денці потертості. І всередині сама ємність ось також трішки видно такі невеличкі затертості. А тепер хочу показати ті баночки, які в мене є. Ось така. Я нею користуюся, у мене тут навіть ось вівсянка. Ось точнісінька така баночка. І ще одна.
Ось така, але ця вже прозора. Ось прозора, з прозорого пластика. Ще раз хочу вам сказати, що дуже зручні в користуванні. Тут зручна кришечка, також вона така, як граньона ребриста, дуже зручно брати. Вона не випадає з рук. Ось, бачите, такі у мене є баночки. Хочу сказати, що оці три баночки я виставляю на продаж. Кожна буде коштувати сто двадцять гривень. Ця більшого об'єму нуль сімдесят п'ять, а ці по нуль п'ять. Біленькі баночки, оці пластикові, в ідеальному стані. Вони повністю новенькі. Так що можна сміливо ними користуватися і не боятися. Ця баночка була в користуванні, але вона дуже також в гарному стані. Ні тріщинок, нічого немає. Так що отакі новиночки в мене сьогодні були. Така вазочка і такі ємності для сипучих. Так що, дівчатка, не забуваємо поставити вподобайку, підписатися, хто ще не підписаний, написати коментар. Я обов'язково їх прочитаю і буду вам вдячна. Так що до нових зустрічей. Всього найкращого вам. Пока-пока.